Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо домашнє завдання, а саме стилі для останнього місця роботи і також стилі для Education. Давайте почнемо з останнього місця роботи, це простіше. Ми просто скопіюємо стилі, такі ж самі, як були у нас і для попередніх робочих місць. Давайте перейдемо в H T M L, знайдемо Company три, і нам треба скопіювати такі ж самі імена класів. Company три, ось перше, це у нас Work Experience Place, потім у нас іде Work Experience Position на H чотири. Також нам треба виділити компанію, щоб вона була іншим шрифтом, точніше не шрифтом, а кольором. От, не забувайте, що вона має бути всередині в спані. Давайте глянемо, що у нас виходить. От бачите, стає на місце так, як потрібно. Тепер йдемо далі. Повертаємось назад в H T M L, і ось у нас work period має бути на елементі P. Далі Work Duties List копіюємо з U L на U L. І тепер також на li наші копіюємо Work Duties. Зберігаємо, тепер має відобразитись так же само, як і попередні робочі місця. Так у нас дійсно і є. І тепер розберемось з Education блоком. Значить, повертаємось назад. Для Education H три у нас є вже загальний клас Main Content Title, тому ми його просто копіюємо. Супер, це в нас є. Наступне, що ми з вами зробимо, насправді, це подивимось, які стилі для National University of Management, так? Чи яке у вас там буде місце навчання насправді. Нам треба буде копіювати нові стилі, тому ось у нас проекти, так, Work Experience. Тут ми додамо новий блок, назвемо його Education. І будемо копіювати сюди новий клас. Це у нас буде Education Place. Копіюємо, дивимося, які стилі мають бути в Education Place. Копіюємо ці стилі з кольором в C S S. Так, зайве прибираємо. Форматуємо, як нам подобається, зберігаємо. І тепер у нас Education Place ось відображається як потрібно. Єдине, що нам потрібно ще правильно відступи. Точніше, правильні відступи вказати. Поки що вкажу margin нуль. Ось. А тепер подивимося, що насправді там має бути. Значить, вгору дванадцять пікселів, вниз теж дванадцять. Тому ми можемо вказати margin дванадцять пікселів, нуль. Це був верхній правий, і тепер нижній дванадцять пікселів і лівий нуль. Ось так.
Супер, це в нас вийшло. Ось, бачите, тепер менеджмент. Значить, для менеджменту які у нас стилі мають бути? Копіюємо ці стилі. Тепер ми можемо просто їх поки вставити, нехай там лежать. Клас, Education. Ну, це профіль, так? Profile, напевно. Можете інше ім'я для класу придумати, тому що мені нічого кращого, ніж profile, в голову не прийшло. Так, є. Тепер видаляємо теж відступи, форматуємо, як нам потрібно. І Education Profile. Ага, і не забуваємо самі ж відступи, так? Я поки що тут обнулю. Margin нуль. Подивимося, що там має бути. А має бути там. Ну, верхній відступ у нас вже є, нижній треба дванадцять пікселів. Тобто ми вкажемо margin. Нам треба ж всі обнулити, так? А нижній це у нас виходить третій, дванадцять пікселів. Ми можемо написати всі там margin top, right, left, bottom, як зручно, і bottom вказати дванадцять, а всі інші нуль. І тепер останнє робоче місце, той, точніше час нашого навчання, теж його копіюємо. Поки що вставляємо сюди. Ось у нас виходить клас Education. Ну, можемо період написати, так? Період. Зберігаємо, вставляємо. Так, це в нас є. Видаляємо зайві стилі. Форматуємо і дивимося, що в нас вийшло. Ось так у нас вийшло. Давайте ще подивимося єдине на дизайні. Це, е, ну, насправді воно мало видно, особливо коли у нас досить великий масштаб, то у нас оця ось палочка, то вона у нас темна, так? А, а по факту вона в нас сіра. Давайте зробимо її темною, це не настільки важко. Значить, нам спочатку треба її знайти. Її знайти досить важко, навіть в стилях. Тому навіть ось так. Тому ми просто у неї просто інший колір. Для того, щоб таке зробити, ми йдемо і огортаємо цю нашу штуку в span. Ось. Span, клас. Це у нас буде просто як divide, ну, розділювач, так, divider. Але в робочих місці, в принципі, теж таке ж саме, тому має бути щось дуже таке, що можна використовувати, text divider. Максимально абстрактна назва, тому що ми її використаємо зараз і в робочих місцях теж. Text divider. Так, ми зразу цей span копіюємо і повставляємо всі робочі місця. Ось text divider.
Так. Тепер скопіюємо, а ми можемо повністю копіювати, тому що у нас ця паличка скрізь одна і та ж сама. Тобто ми зараз ці замість палки text divider. Є. І тепер що ми з вами зробимо? Це його візьмемо, вставимо в стилі і дамо йому чорний колір. Там скоріше чорний колір, такий же самий, як і в Education, так? А тут просто чорний, тобто нуль нуль нуль. Ми можемо його написати самі, це не складно. Або ж скопіювати, ось, наприклад, звідси. Зберігаємо. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, от тепер оця паличка якраз необхідного кольору. І у нас дійсно виглядає резюме так же само, як і на дизайні. На цьому все. Побачимось в наступних відео.